Ти пам'ятаєш мене? Пам'ятаєш мою матір? Пам'ятаєш хоч одне ім'я? Коли я був дитиною, в мене відібрали все. Багачі не вважають нас за людей. Для них ми тварини.
Нам обом зламали життя.
Якщо смертний кидає виклик Богу, він має стати більш ніж людиною. Він має стати звіром. Хто він такий?
Ніхто. Шизанутий малий з нетрів.
Його необхідно зупинити, поки цей ніхто не став кимось. Одна маленька вуглинка може спалити геть усе.
Хай запам'ятають твоє ім'я.
Ти готовий?
Так. Тепер згадав мене?
Манкімен.